ELF ВАR Mate п'ятсот. Тут буде трохи сумбурний огляд, буде розпакування, буде перше враження, буде все як завжди, але я не писав сценарія повноцінного на мій досвід експлуатації, і на сьогоднішній день я цим девайсом користуюсь п'ятий день. І на п'ятий день я можу поділитися своїм висновком стосовно цього девайсу. Давайте по-швидкому подивимося розпакування, потім перше враження і буде досвід експлуатації. ELF ВАR Mate п'ятсот. В комплекті у нас іде девайс, Type-C, інструкція, гарантійка. І немає, як ви бачите, картриджу в комплекті, на відміну від ELF ВАR ар еф триста п'ятдесят, в якому картриджі точно такі ж, як і в цьому Mate. Максимально проста комплектація, тут навіть нічого показувати. Ось така дуже тоненька маленька інструкція англійською мовою. Ось так виглядає у нас гарантійна картка. Маленький, тонкий, короткий, небрендований Type-C ю ес бі два нуль кабель. І, звичайно, сам девайс в такому синьо-бірюзовому кольорі. Всередині ми бачимо отвір для датчику затяжки і два контакти. До речі, є невеличка різниця в упакуванні. Оце ELF ВАR Mate п'ятсот, тут немає пластику зверху, а отак всередині знаходиться ELF ВАR ар еф триста п'ятдесят, він ще покрит таким пластиком. Ну і як я вам сказав, тут вже є картридж в комплекті. І, як на мене, кабель трохи якісніший. Тепер порівняємо їх ззовні. Тут такий прямий угол, плоский, тут все, заокруглення є. Тобто цей девайс можна поставити, цей поставити, ну воно стоїть, але складновато, не дуже устойчиво. Я вже підготував окремий картридж, який ми відкриваємо, дивимось на нього, ви вже з ним знайомі, він дуже простий, підходить також, нагадаю, для ар еф триста п'ятдесят, а також, ну, для цього ж мейту. Тут у нас резинка, вона дуже малесенька, трохи незручна, але вона відвертається в сторону, і ми бачимо такий отвір для заправки. Візьмемо рідину ар еф триста п'ятдесят і заправимо в картридж від ар еф триста п'ятдесят. Заправка відносно зручна, не дивлячись на малесеньку резинку і на відносно малесенький отвір. Тут не заважає шахта, не чинить ніякого супротиву рідина, не булькає, ну іноді таке трапляється, тут такого наразі я не відчув. І ще подобається в подах від ELF ВАR, що тут в нас защолка така знаходиться, картридж зовсім тут не хитається. Також можна побачити, що отвори для забору повітря вони різні. В ар еф воно таке трохи ширше, а тут воно чисто кругленьке, маленьке. І також видно крапки, отакі надавлення з двох сторін, завдяки яких картридж добре тут тримається. Вони заходять от сюди в цей пластик. Але Можливо, цей картридж буде дуже швидко слизуватись. Кладемо на ваги Mate. Він у нас важить двадцять три з половиною грами. І тепер кладемо ар еф. Він у нас важить п'ятнадцять з половиною грами. Ну і триста п'ятдесят ємність акумулятора і п'ятсот. Різниця все ж таки є. І автономність також буде відчутна. На цьому етапі, я думаю, більше нічого цікавого я вам не розкажу. Піднімаємо камеру вверх та давайте скуштуємо, що воно може. Картридж точно такий же, але можливо за рахунок потужності вона може тут бути трохи інша. Буде інша смакопередача. Мені щось здається, що я нічого такого нового і цікавого не скажу стосовно цього девайсу, коли я його спробую. Пробуємо. Я вже дійсно забув, як звучить взагалі, м, е, картридж від ар еф триста п'ятдесят. У нього є потріскування. Це я забув. Таке невеличке потріскування, але в зет к'ю ікс ті ел, зет к'ю ікс ті ел ес і, там потріскування більше. Таке, знаєте, деяким це дуже подобається. Мені, наприклад, подобається, коли картридж трохи потріскує. Затяжка відносно подсистеми середня. Тут нема такого прям супер ем ті ел, щоб треба було затягуватись завдяки вашим щокам. Але м, мені подобається. Це моя затяжка, вона плюс-мінус така ж сама, як в Aries Pops. Хоча ні, тут вільніша. Трохи вільна, більш вільна затяжка, ніж тут. Ну і зараз поки свіжий випаровувач, свіжий картридж, смакопередача дуже непогана. В мене заправлений малиновий лимонад, я відчуваю насичений малиновий лимонад. Багато солодкого, багато малини, але немає холодку. Хотілося б в цій рідині холодочок. Ще й момент, давайте перевіримо, якщо я закрию отвори. Затяжка стає більш тугою, але повністю воно не перекриває. Так, воно прям складно тягнути, але можна. Непогано. Він тримається в руках зручно, він маленький, компактний, смакопередача на середньому рівні, мене влаштовує, багато солодкого, смак ти також е, знаходиш тут, в цій одноразці. Картриджі від ар еф триста п'ятдесят не найсмачніші в світі, які тільки є, але вони багатьох влаштовують і мене зараз також влаштовують. Більш важливіше це наскільки довго він протримається і буде тримати цей смак. На цьому етапі давайте переходимо до досвіду експлуатації, подивимося вже більше, що я скажу стосовно даного девайсу. Перевірю, звичайно, ємність акумулятора, ну все як зазвичай. У мене тут за кадром сидить дівчина моя і каже, що їй не подобається, але я на це не звернув уваги, що вона голосна. Тобто тут відчутний е, саме звук е, затягування, випаровування, але, як на мене, не дуже. Ну, це різниця е, затяжки. Тут вона більш тугіша, тому тут звук менше, а тут звуку більше.
Мій досвід експлуатації ELF ВАR МАТЕ п'ятсот після п'яти днів використання. До цього я використовував дуже давно ELF ВАR ер еф триста п'ятдесят, і він тоді мені так плюс-мінус сподобався, тому що він непогано передавав смак, там не дуже зручна заправка, не дуже довго грають картриджі, вони через деякий час трохи починали протікати, але все ж таки то пластиковий под, багата кольорова гамма, там можна вибрати все, все що завгодно. Але давайте я розповім вам трохи про ер еф триста п'ятдесят після того, як з ним я зіткнувся під час відгуків, які я зібрав, де й взагалі я, він в мене ще був. По-перше, тріскає корпус. І за деяких там, наприклад, поклали в карман, трохи придавили, і цей корпус досить легко тріскає, куди поміщається картридж. По-друге, картридж злизує кріплення на самому девайсі, і тоді він там не тримається. І коли в мене з'явився ось цей, а точніше я сам купив собі його на огляд, тому що хотів, я знав, що на Ютубі це зайде, люди люблять ELF ВАR, але це буде, ну, як ви розумієте, цей огляд зараз не на Ютубі, хоча, можливо, він вже і на Ютубі, я не знаю. Я зробив перше враження, сказав, що непогано і так далі, і так далі. І сьогодні, саме сьогодні, дивіться, я не буду затягувати. Все. Ну, якщо ви дивитесь в Телеграмі, то ви вже це бачили. Картридж зовсім тут не тримається. Він, кріплення перестали тримати. І для того, щоб попарити, треба тримати ось так от руками і якось парити, але він на, наразі в мене сів. А картридж досі добре передає смак. Ну, як для цього картриджу. Це не еталон, але непогано. Е, середньо передає смак. І ще моменти, е, коли я опублікував в телеграм-канал сьогодні пост стосовно того, що в мене таке відбувається на п'ятий день використання, мені люди написали, що в мене такого немає. Ну, там багато людей писали, що такого немає, півроку користуюся, все нормально. Але деякі підтвердили. Коротше кажучи, табір розділився на п'ятдесят на п'ятдесят. Деякі кажуть, так, у мене така ж проблема, у мене у друга така ж проблема, а хтось каже, що я там п'ятнадцять картриджів використав, і один картридж там також було через короткий час, коли таке сталося. А з чотирнадцятьма картриджами все нормально. В мене перший і, будь ласка, така історія. І всього п'ять днів, навіть не повних п'ять днів. А так, в середньому, якщо б не було цього нюансу, то м- мені здалося, що він тріснув. Ні, він не тріснув. До речі, в них є така штука, вони від деяких рідин тріскають. Ну, це в ер еф триста п'ятдесят і в п'ятсот, картриджі одні й ті ж самі, і вони цей пластик якось іноді тріскає. Така ситуація також була. Так, в середньому непогано було б, якби не було цього. Стосовно автономності, на один день активного використання хватало, стосовно картриджа я заправляв його в кінці дня чи на ранок наступного дня, ну тобто там бувало на один день вистачало, бувало не вистачало. Ну і на цьому більше, більше нічого додати. Не забилася затяжка, вона така ж сама, ну але зараз парити майже неможливо.
Дякую за ваш перегляд. Не забувайте підписуватись на телеграм-канал, якщо хтось з ваших хто також цікавиться цією темою і розуміє українську мову, ну тобто українець, можете порекомендувати, буду дуже вдячний. Дякую за ваш перегляд.